Розпаковка з Епіцентру на п'ятнадцять тисяч гривень. Спочатку ось такий великий пакет. Це сочок, ось такий аромадифузор, е, аромат е, мімози, дуже приємний. Туалетний папір, велика пачка по знижці. Отакий пакунок Рошен за п'ятсот гривень. Буду робити розпаковку, знімати відосик. Блокнот. Ось такі бедра курині, так, це ж бедра, ага, стегно куряче. Картопля, сметана, майонез, е, стяжки. Ще ось така ручка, виявляється, вона коштує аж п'ятдесят гривень, я шокована. Камера спостереження, напевно, це так називається, да?
Ясємка.
Wi-Fi роутер, ось такий, сім-карта і два телефони. Один телефон Redmi тринадцять C, другий телефон Redmi A три. Це для роботи, а це мені е, для того, щоб я вставила сюди сім-карту, бо в свій iPhone я поки не можу вставити сім-карту.